З двадцять восьмого квітня по четверте травня у місті Таллін, Естонія, проходив чемпіонат Європи з таеквон-до І Т Ф. Найкращі спортсмени з'їхалися з двадцяти семи країн світу задля перемоги. Участь у змаганнях взяли і кременчуцькі спортсмени.
В змаганнях приймали участь біля вісімсот учасників. Збірна України приймала участь в змаганнях в кількості близько ста п'ятдесяти спортсменів. З Кременчуга була делегація десять спортсменів, один тренер і суддя. Всього дванадцять чоловік. Наші спортсмени виступали в декількох видах змагань, а дехто і в двох, і в трьох. І наше досягнення – це вісім перших місць, одне друге і два третіх.
Аби відповідати такому високому рівню змагань, наші спортсмени без упину тренувалися, пройшовши кілька етапів підготовки.
Підготовка у нас була в два етапи. Це спарингова підготовка. Ми їздили там на матчові зустрічі, до нас приїжджали, спарингувалися, стрибали, робили все. А перша була вже кожен тренер особисто в своєму залі готувався. Були, були також і збори в Києві національної збірної, ми їздили на збори. Ось діти відбиралися прямо там на спецтехніку по, по, по прыжкам. Готувалися, хотіли дуже добре виступити. Я думаю, наші результати кажуть за себе.
Варто зазначити, що Україна на цьому чемпіонаті виборола золото і забрала кубок за перше місце, адже спортсмени нашої країни здобули найбільшу кількість медалей.
Ми з Олегом також внесли свою копілку нашої збірної України золоті медалі. Я виступав у виді програми «Особистий туль» серед ветеранів. Олег виступав по спарингу і плюс командних видах змагань. Приємно стояти на вищій сходинці, коли лунає гімн твоєї країни.
В фіналі з чехом теж зустрівся, виграв. Задоволений. Враження, як завжди, завжди неймовірні, підтримували збірну, співали і «Червону калину», і «Червону руту», підтримували. Ну, це не, це незабутнє.
Наші молоді спортсмени гідно представили Кременчук на міжнародній арені, продемонструвавши не лише технічну майстерність, а й незламний командний дух.
В особистому заліку по спецтехніці, де я зайняв друге місце, на жаль, поступився греку, а також у командному виді програми, де ми принесли нашій збірній золото. Також в команді по спецтехніці був Пархоменко Артем та Стрелічев Назар. Барановський Владислав виступав в категорії п'ятдесят п'ять кілограмів одинадцять тринадцять, де теж здобув золото, і також Зубчинський Денис здобув золото для нашої збірної. Були сильні команди з Чехії та з Греції, які здобули там друге, третє місце, але ми все ж таки виявилися сильнішими.
Вітаємо кременчужан з вражаючими результатами, пишаємося кожним спортсменом, тренером та суддею і бажаємо лише примножувати власні здобутки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.